Підступна війна Росії проти України, розв'язана 24 лютого 2022 року, раз і назавжди змінила європейську історію. Майже всі країни світу об'єдналися задля однієї мети – зберегти незалежність України та завдати нищівної поразки другій армії світу та диктатору Путіну. Які ж країни допомагають Україні найбільше, не приховуючи цього? Безперечним лідером із надання військової і фінансової допомоги є Сполучені Штати Америки. Від 24 лютого 2022 року Америка надала допомоги на суму понад 63 мільярди доларів. Понад 14 мільярдів було передано нашій країні для підтримки фінансової стабільності. Кошти надходили і продовжують надходити у вигляді гарантій і кредитів та грантів. Близько 45 мільярдів із загальної суми було виділено на військову підтримку. Це понад 1600 зенітних комплексів «Стінгер», які можуть збивати російські гелікоптери та транспортні літаки. Понад 8,5 тисяч протитанкових систем «Джавелін», які дозволяють проводити атаки за принципом «вистрілив та забув» на відстані до 2,6 кілометра. Тобто бійці запускають ракету, а поки вона направляється до цілі, шукають собі укриття. До слова, одна така пускова установка і ракета коштують 178 тисяч доларів. 38 ракетних систем «Хаймарс», що можуть вражати цілі на відстані до 300 кілометрів. Одну батарею ППО «Петріот» із боєприпасами. Нагадаємо, що це одна з найнадійніших і найбільш перевірених систем протиракетної оборони, яка успішно протистоїть навіть російським гіперзвуковим калібрам. 8 зенітно-ракетних систем «НАСАМС» та боєприпаси до них. Ці системи використовуються в НАТО, застосовуються для захисту Білого дому та Пентагону у Вашингтоні. Ракети «НАСАМС» можуть стріляти по 72 цілях одночасно. А ще 5 танків Т-72Б, оснащені сучасною оптикою, засобами зв'язку та бронею, 20 гелікоптерів Мі-17, які можуть перевозити до 24 військовослужбовців або 4 тонни вантажу, 31 танк «Абрамс», вартість якого коливається від 6 до 9 мільйонів доларів за одиницю, 109 БМП «Бредлі», які оснащені потужною зброєю, здатною знищити важкі танки. Броньована техніка для піхоти, зенітні та протитанкові комплекси, системи залпового вогню, пускові ракетні установки, далекобійні ракети та боєприпаси для техніки, стрілецька зброя, захисна амуніція, дрони. І це ще далеко не весь перелік ніштяків для української армії від США. Крім цього, США постійно навчають наших військових на своїй території та прийняли вже понад 100 тисяч біженців з України.
На другому місці Європейський Союз, який за понад рік російсько-української війни виділив на допомогу нашій державі 16,7 мільярдів доларів. Дві третини від загальної суми – це військова підтримка. У 2022 році ЄС надав Україні макрофінансову допомогу у розмірі 9 мільярдів євро. Це кредити і гранти для зміцнення стабільності та задоволення невідкладних потреб у фінансуванні. На поточний рік у бюджет Європейського Союзу закладено ще 18 мільярдів євро фінансової допомоги для нашої країни. Окремої уваги заслуговує те, що Європейський Союз прийняв майже 8 мільйонів біженців з України. Найбільша кількість українців наразі проживає у Польщі – 1,5 мільйона, в Німеччині – 1 мільйон та 500 тисяч знайшли прихисток у Чехії. Британія посідає третє місце після США та Європейського Союзу за кількістю наданої допомоги. Загалом сума, виділена для гуманітарних, економічних та військових ініціатив, перевищує 8 мільярдів доларів, з яких більш ніж половина суми пішли на броньовану техніку й танки, далекобійні ракетні установки, артилерійські системи вогню, протитанкові комплекси та боєприпаси. Британія першою надала Україні крилаті ракети великої дальності. Мова про Storm Shadow. Дальність ураження цілей цією ракетою становить понад 250 кілометрів. Нагадаємо, цього достатньо, щоб завдати удару по глибокому тилу Росії. Також ми отримали Challenger 2. Це основний бойовий танк третього покоління сухопутних військ Великої Британії, який перебуває на озброєнні армії Сполученого Королівства, а тепер і України. Також українські військові постійно проходять навчання у Великій Британії і тренуються використовувати надану техніку. Тільки за минулий рік Британія підготувала 15 тисяч українських військових, а вже зараз розпочинає базову підготовку наших пілотів. Вони отримають навички, за допомогою яких зможуть керувати різними типами літаків. На четвертому місці за об'ємами допомоги Німеччина і 7,9 мільярдів доларів, які країна витратила на військову, гуманітарну та фінансову підтримку України. Нещодавно уряд ФРН оприлюднив список військової допомоги, яка складає на сьогодні 3,7 мільярди доларів. З-поміж усього списку 18 основних бойових танків «Леопард 2 А6», пакети з боєприпасами та запчастинами до них, 6 зенітних ракетних установки IRIS-T SLM для протиповітряної оборони і 12 пускових установок IRIS-T SLS, 40 бронемашин «Мардер», мостоукладальники «Бібер», інженерно-бойові машини, які несуть та розгортають міст на переправі через річки, протитанкові рови та інші перешкоди. Замикає п'ятірку лідерів із надання міжнародної допомоги Канада. Сума підтримки наразі становить 3,8 мільярдів доларів. 1000 штурмових гвинтівок, 38 кулеметів та майже 2,5 мільйони набоїв та 8 танків «Леопард-2» – це далеко не повний перелік військової допомоги, на яку Канада вже витратила майже 1,5 мільярди доларів.
Міжнародна допомога від Нідерландів складає 3,4 мільярди доларів, Польщі – 2,7 мільярда, Франції та Норвегії по 1,5 мільярди, а Швеція надала допомоги на 1,3 мільярди доларів. Безперечним лідером по наданій гуманітарній допомозі серед країн-членів ЄС є Польща. Тільки вартість наданої фінансової допомоги, а саме видатків на забезпечення біженців, склала 2% від ВВП Польщі. Серед усіх країн, які забезпечили фінансування України, не враховуючи допомогу біженцям, перше місце посіла Естонія. На другому та третьому місцях Латвія та Литва, четверте місце займає Польща. А до переліку держав, які надають допомогу не публічно, потрапили Болгарія, Молдова, Португалія, Румунія, Іспанія та Греція. Але є й держави, які складають так звану антиукраїнську коаліцію. Корисними ідіотами або свідомими союзниками РФ стали Білорусь, Індія, Іран, Південно-Африканська Республіка, Еритрея, Сербія та Угорщина. Останнє, до речі, нещодавно відзначилося черговим крінжем. Уряд Угорщини опублікував ролик про мир з картою України без Криму, шокуючи кадри руйнувань, неприховані емоції відчаю та людського горя. Угорці переконані, зупинити все це можна лише припинивши вогонь і сівши за стіл переговорів. Але вони не здогадуються, що єдиний стіл, за яким Україна зустрінеться з РФ, це стіл у залі суду в Гаазі. А сама Угорщина може, до речі, найближчим часом не сісти за стіл правління в ЄС, бо її політика не відповідає законам та цінностям ЄС. І чому б це? Найближчими днями Сполучені Штати Америки готуються оголосити про новий пакет допомоги для України. А Німеччина вже оприлюднила дані про передачу танків «Леопард 1А5», систем ППО, бойових машин піхоти та розвідувальних безпілотників. Мобілізація усього світу випереджає темпи мобілізації на Росії, а кількість двохсотих ваньок щодня невпинно зростає. Головне, аби світ не зупинявся та підтримував Україну до повної перемоги над імперським режимом, адже наша сила в єдності.